Етновир завертів. Народні колективи з 8 країн світу сколихнули Lviv. Танцюючи в традиційних костюмах та гупаючи в барабани, поляки, мексиканці, палестинці, чехи, мартініканці, індуси, українці та представники Кіпру пройшлися парадом центральною площею міста.
Від оперного театру проспектом Свободи і до площі Ринок. Такий маршрут святкового параду «Етновир». Зупинено рух транспорту, перехожі в захопленні. 8 народних колективів з Польщі, Мексики, Ізраїля, Чехії, Північного Кіпру, з острова Мартініка та Кот-д'Івуара і, власне, зі Lviv. Через танці та пісні представляють свій народ. Мартініканці заводять усіх шоколадною екзотикою та енергійними вигуками. А ще оголеними торсами та бубнами.
Ben, notre impression, on a bien été reçus pour le moment et on va les faire être encore plus contents de nous ce soir.
Я думаю, що багато усмішок, сонця і наші танці легко підкорять вашу публіку.
Усі йдуть до пам'ятника Шевченкові, а далі до каплиці Боїмів. І усюди зупиняються і танцюють. Український колектив «Галичина» поводиться доволі скромно, співають весільних. Проте встигли підкорити перехожих.
Дуже сподобалась Україна, звичайно, сподобалась Польща, а також дуже сподобались африканські країни. Також, тому що така гарна музика.
Гарно грали українці. І чехи гарно грали.
Африканці як?
Ну, то, знаєте, хто кому подобається ті барабани, кому ні.
Вам не дуже?
Я не дуже так. Бо я був на Кавказі, в Грузії, Азербайджані, мені ті барабани в горлі стояли.
Допоки доходять на площу Ринок до сцени, де 3 дні усі фестивалитимуть, активними залишаються мексиканці. Натомість гості з Кіпру вирішили відпочити. Тригодинна дорога з Луцька, де вони теж показували свої танці, їх виснажила.
Наші танці дуже схожі з традиційними турецькими, оскільки частина Кіпру, на якій ми проживаємо, є турецькою. Вони є досить такими запальними, ритмічними і демонструють нашу культуру з давніх давен.
Тим часом львівська Галичина готується до офіційного відкриття етновиру.
Знаєте свої половинки? З правого боку туди, з лівого боку туди. Що ви всі туди пішли? Алло!
За час фестивалю обіцяють станцювати подолянку, волошку та голубку, танець покуття. Починають з півторака.
Півтрак взагалі виконується під час весільних дій, всіляких свят. Значить, півтрак починає спочатку бути аркан, чоловічий танець, потім іде дзвінка, жіночий танець.
А поза сценою в той час європейці єднаються з африканцями, роблять спільні світлини.
На таких фестивалях колективи гарно один із одним ладять, інтегруються. Це є нагода до зав'язання тісніших контактів. Це дуже добра справа.
Як вони ладнатимуть поміж собою, можна буде спостерігати впродовж 3 днів, адже завершиться Етновир аж у суботу у Шевченківському гаю. Оксана Синишин, Вадим Дмитриченко, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».